Всіх вітаю! З вами Марія і кицька Аліса. Ага, зараз красу вам тут наведе. Давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо, як завжди, з особистого життя. І дивимось на один день. Отак от. Привіталась і пішла. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. А ви знаєте, тут. А в кого як? От, бо дійсно я не можу тут сказати одну тільки відповідь. Для вас різних це дійсно по-різному буде. Тож, дивіться, для когось буде дійсно вихід з сім'ї. Може, десь їдете, може, це було заплановано заздалегідь. А може, для когось і через якусь таку неприємну ситуацію виходите з сім'ї. Або хтось з ваших родичів виходить з сім'ї. Для когось, навпаки, як повернення людини в сім'ю. Може бути і така ситуація. Знаєте, коли в цій ситуації буде дуже задоволена жінка. От просто щаслива через те, що, ну, що і як станеться. Це, знаєте, як от заміна однієї ситуації в сім'ї на іншу ситуацію. От просто цілком і повністю. І через це от просто цілковита рівновага, от збалансованість. Тож, цікавий день. Далі давайте дивитись. Шматочок скла якогось, нібито нічого і не билось. Давайте дивитись, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Отак. А тут суперечки, сперечання через третій фактор. Для когось це робота. Коли, знаєте, через роботу не можете нормально спілкуватись. Для когось це через у кожного свій вибір, своя якась стратегія, як будувати відносини. Можуть бути і впливи інших на ваші стосунки, а для когось навіть можуть бути треті особи, які відволікають від вас людину або вас від людини.
Все ж таки, от знаєте, день не такий, що от люди один на одному зосереджені, і все, і навкруги нібито нікого й нема. Але ні, в цей день ні. Цей день буде навпаки, знаєте, як відтягують вас один від одного, не даючи вам змогу зосередитись один на одному. Отак тут більше. Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки. Вистрибнула карта. Дії чоловіка у бік жінки. Ой, щось він тут такий, знаєте. Угу. Знаєте, як виглядає, коли людина зірку впіймала, як то кажуть. Він в чимсь себе дуже нахваляє, дуже задоволений собою. І знаєте, коли вважає, що взагалі весь світ навкруги нього повинен кружляти. І такою своєю поведінкою він насправді не робить нічого гарного, він розбиває серце жінки. Бо, ну, Аліс, ну бачите, бачите. Оце прийшла комусь з вас, дівчата, трошки настрій поправити, щоб ви не так сумували, щоб ви тут трошки так, ну, кототерапія поспішає до вас, як то кажуть. Тож, дивіться, чоловік тут дуже себе знає. Отак, тут більш егоїзм чоловіка буде, ну, на висоті, аніж щось інше. Тож, бережіть себе, як то кажуть, бо щось він тут дуже собою буде задоволений, а вам це буде розбивати серце. Ну, якісь вчинки його егоїстичні, щось таке. Але ж це ми дивимось на один день. Давайте далі. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка в цей день. Дії жінки. Ну, імператор все ж таки важливий для жінки цей чоловік, тому і буде болісно, бо все ж таки, знаєте, ага, і король мечів, от холод, як би так вам, отакий холод людини для жінки буде дуже помітний. Знаєте, коли дійсно от на собі дуже зосереджений, на своїх якихось потребах, не дуже то він до цієї жінки буде в цей день такий, знаєте, лагідний, приємний. І жінка тут буде ховатись за роботою. Так, і швидко щось буде робити. І взагалі жінка в цей день, знаєте, от правильний вчинок жінки буде на тому, щоб зосередитись десь на собі, десь от на своїх справах, але і чоловікові тут теж буде діставатись чимало користі від її такої зосередженості. Все ж таки буде працювати, от тут багато, багато справ цієї жінки, і вона буде зайнята саме от роботою. Але це і порятунок для неї. Давайте дивитись для тимчасово одиноких. Для тимчасово одиноких. Що у вас буде завтра? Угу. Так. Більш, знаєте, як ховаєтесь від минулого. І вам це буде вдаватись. Тут хтось таки не зможе до вас потрапити, бо ви як паркан круг себе будуєте. І більш зосередженість на своїй сім'ї, на своїх рідних, близьких, може, на дітках своїх. Більш, знаєте, день, коли вам багато чого буде вдаватись, насправді багато за що ви будете собою задоволені. День, коли якісь складні моменти вашого життя ви будете дуже вправно лишати позаду. Такий день. Він поки що не про нові якісь знайомства, він більш про те, коли ви себе рятуєте в тому, що якусь впевненість собі додаєте, повертаєте. Більш отак. Насправді це дуже-дуже добре. Це непоганий день для вас. Він зосереджує вашу увагу на вас самих. Знаєте, коли пишайся собою, люби себе. Давайте далі. Робота. Що у вас буде в роботі завтра? Що у вас буде в роботі? Угу. Угу.
Ну, дивіться, хтось буде як встановлюватись на роботі, може, ви там десь відлучались, будете як повертатись на роботу. Для когось з вас, знаєте, от таке бажання щось нове розпочати. Таке бажання, ну, це може, робота, вона ж і на роботі, і вдома. Ми ж чимало роботи робимо за цілий день, от просто різної. Це виглядає, як, знаєте, от щось нове хочу спробувати. От запалюєтесь бажанням. От навіть якщо це, знаєте, хочу, наприклад, там якийсь новий рецепт випробувати. Це ж все ж таки теж робота. Сходи, купи продукти, принеси їх додому, там підготуй все і зроби. Це от дуже таке бажання за щось схопитись і зробити на протязі дня. От це дійсно буде у вас виходити. Дійсно, от знаєте, якщо це у вас от на, ну от, ну не знаю, ну просто хочу і зроблю. Не так, що от такий в'ялий якийсь стан, і ви знаєте, що вам треба щось робити. Може, і таке щось будете рутинне, наприклад, робити, але от в цей день ви як запалюєтесь чимсь. Що ж вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. Що у вас в якійсь сфері вашого життя, там, де ви себе захищали і дійсно проживали доволі такий складний період, це поступове завершення і налагоджується все саме тим, що рівновага входить в ваше життя. От, ну, слухайте, тут наповненість. Ой, отак. Наповненість іде по емоціях, по, ну, різне, просто різне. От коли ви просто наповнюєтесь, ви вже не втрачаєте, тобто до цього дня ви щось втрачали, а тепер буде навпаки. Чогось буде доволі достатньо в вашому житті. Приймайте, як є. Так, ага, тут ще так треба. Давайте дивитись далі.
Угу. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Від страхів якихось. Від, знаєте, коли ви можете з кимсь сперечатись, коли ви можете очікувати якогось підлого вчинку. Від цього відмовляйтесь, не притягуйте до себе таке, бо у вас радість на порозі. Та що ж таке, я не можу вловити світло. Радість на порозі, коли ваші життєві зміни ведуть вас до радощів. Тобто тут змінюватись все буде з того, що не влаштовувало, лякало, було для вас складним, незрозумілим, веде все до того, що будете радіти. Далі дивимось, чого ж вам не уникнути. Давайте побачимо. Дві, ну то дві, добре. Ага, тут одразу хай воно і прикриється. Так, не уникнути. Не уникнути вибору, бо треба буде щось розпочинати, але це, знаєте, коли у вас одразу є, наприклад, на вибір мінімум два варіанти. І вам навіть сперечаєтесь самі з собою, або з кимсь будете сперечатись, яким чином щось розпочинати. Може бути щось, власне, вас торкається, а може бути ситуація, коли когось це буде торкатися, і вам треба зрозуміти, як правильно вчинити. Це коли треба щось або зовсім нове розпочинати, або знов розпочинати. Отут не уникнути такої ситуації, і будете, ну, з кимсь діалог вести. Як, знаєте, свою точку зору будете представляти, але і ви слухаєте точку зору людини. Не буде легко, але домовитесь. Ну, якось там будете домовлятись. Так, далі. Конкурентність тут теж є, тож конкурентність вам цього не уникнути, але, знаєте, тут така конкурентність, яка вас в тонусі буде тримати. Вона вам в цій ситуації навіть десь якось так і потрібна. Так, далі.
Ой, зараз підніму. Давайте подивимось пораду від вищих сил для вас на завтра. Бачите, на що я перемішувала, <laughs> називається. Так, ну дивіться, тримайтесь за, як то кажуть, золоту середину. Король жезлів, королева жезлів – це от пара, яка повинна домовитись. Це може бути у вас вдома. Тримайтесь за цінність, яка є між вами. Це може бути навіть і робочі якісь моменти. Може бути між вами і конкуренція в якійсь вашій там справі. Тут важливо розуміти, що для вас найцінніше. От за це і треба триматись. Отак. Це треба і відстоювати. Більш за все, тут жінка буде в цій ситуації агресувати. Ну, там вже дивіться, дівчата, все ж таки, цю ситуацію ви можете як розпалити, так і вирішити. Тут вже все в ваших руках. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і безпеки вам, і вам, і вашій родині. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!